Стаєри з Хмельницької області фінішували на чемпіонаті Європи з кросу. Чи задоволені результатом? Тріумф української збірної на світовому старті з комбат дзю-дзюцу у списку медалістів і хмельничани. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розкажемо, як виступили наші фехтувальники на Різдвяному кубку. Вітаємо, приєднуйтесь. У топ-30 на дистанції 7,5 кілометрів кам'янчанин Андрій Атаманюк показав найкращий результат у складі збірної команди України на чемпіонаті Європи з кросу в індивідуальному забігу. За інформацією Федерації легкої атлетики, стайер протягом дистанції тримався на 10-й-15-й позиції та у підсумку фінішував 28-м. Виступав у категорії чоловіки.
Очікував, що я буду в двадцятці сьогодні. І я міг там бути, але трохи, коротше, допустився помилки. Чесно кажучи, мені на Абафі біглось легше, ніж тут. На Абафі я став там, не знаю, прямі, спуски, а тут з цими поворотами траса досить важка була.
На чемпіонат Європи з кросу українська збірна вирушила у складі 16 чоловік. У змішаній естафеті наші спортсмени стали 13-ми. Додамо, що в складі квартету на дистанції майже 6 тисяч метрів виступив Вадим Лонський з Хмельниччини, який представляє Донецьку область. До слова, тренується спортсмен у Хмельницькому.
Нам потрібно робити більше, щоб боротися з такими суперниками. На своєму другому етапі я передав естафету шостим. Загалом усе добре. Мені сподобався біг. Вадим Лонський.
31-й за ліком чемпіонат Європи з кросу приймала Португалія. Після гри із «Шахтарем» пішли у відпустку. Матч проти донецького клубу у 16-му турі УПЛ закривав календарний змагальний рік для «Епіцентру». Зрозуміло, що клуб, який перебуває у горі турнірної таблиці, мав на меті підтверджувати свій статус, але її кам'янчани посилено готувалися до вже другої у році зустрічі із гірниками. Результат на табло у поєдинку змінився швидко. Вже на 9-й хвилині пенальті реалізував Педріньо. Подвоїв результат Невертон. У черговій 45-й хвилинці Бусковим скоротити відрив не вдалося. Натомість опоненти моментами скористалися ще тричі. У підсумку 5-0 і 10-та перемога «Шахтаря» у сезоні. Для новачка УПЛ друга поразка від гірників і 10-та загалом у чемпіонаті. Наразі на команди чекають зимові канікули. На змагальний газон повернуться 21 лютого. Саме тоді стартує 17-й тур української прем'єр-ліги. «Епіцентр» гратиме проти іще одного лідера у турнірній таблиці – команди ЛНЗ місто Черкаси.
На 4 11 нагород борці з Хмельницької області на п'єдесталі пошани чемпіонату світу з комбат дзю-дзюцу. Серед дорослих відзначилися Антон Марчук з Хмельницького та Анатолій Костюк з Волочиська. Останній здобув бронзу у розділі «Клос Комбат». У більшій ваговій категорії у цьому ж виді третє місце також посів Антон. Крім того, спортсмен став бронзовим призером у самозахисті та срібним у граунд комбат.
Чемпіонат Європи, світу – це найвищі, напевно, по конкуренції, по результатам змагання, до яких ми там готуємося там весь рік. Пройшов дуже важкий табір підготовки через травми, через важкі тренування, згонку ваги. Саме цей чемпіонат світу був особливий особисто для мене, тому що мені потрібен був результат взяти хоча б одну медаль, щоб виконати норматив заслуженого майстра спорту України. Тому я був особливо мотивований на ці змагання. І, слава Богу, вдалося отримати цей результат і ще його потроїти.
Серед юніорів наші бойові джитсери відзначилися 7 разів. Михайло Степанюк піднявся на найвищу сходинку призового п'єдесталу у розділі «Фул Комбат», також був двічі срібним. Катерина Школьник з Шепетівки, яка тренується у Хмельницькому, в актив збірної команди України принесла 4 медалі.
Мінімум я свій виконала – це зайти в призи, так як було багато представників з різних країн. По всіх чотирьох розділах, яких я виступала, по всіх я привезла нагороди. Більше працювала над технікою і змінювала свій стиль боротьби, так як минулі змагання суперники аналізують і одні ті самі прийоми завжди вони не будуть підходити для боротьби. Для мене це великий досвід поборотися, обмінятися досвідом з представницями інших країн. Мені справді було це цікаво і важливо.
Як мінімум, в чемпіонаті я розраховував зайняти подіум, в перше, друге, третє, ну, уїхати в призах. Але я здобув чемпіонство, що мене безумовно радує. Суперники були безумовно найвищого рівня, яких я зустрічав до цього.
Чемпіонат світу у Мадриді об'єднав майже 900 бойових джитсерів з 30 країн. Збірна команда України посіла перше командне місце за підсумками виступів у всіх вікових категоріях.
Збірна України вже на протязі багатьох років є лідером у виді спорту комбат дзюдзюцу. Збірна України була представлена великим складом. 128 чоловік були. Це всі вікові групи були, бо чемпіонат світу у нас проводиться з 10 років і до дорослих. Що збірна України показала гарний відмінний результат. Збірна Іспанії зайняла друге місце і збірна Казахстану третє командне місце.
Без права на помилку у столиці відбулось жеребкування Кубку України з волейболу серед чоловічих та жіночих команд. Отож, в 1/8 фіналу лідер у Суперлізі ВК «Епіцентр Подоляни Городок» зійдеться із командою-представницею першого дивізіону ВК «Патріот Амбер» з Рівненщини. Молодіжка з Городка, «Епіцентр Подоляни», збірна Ю-20 мірятиметься силами з Хмельницьким Поділлям. Хто пройде до вісімки найсильніших серед чоловічих команд, дізнаємось вже наступного тижня. А от серед жіночих матчі відбудуться в січні наступного року. Єдиний клуб з обласного центру «Хмельницькі пантери», які виступають у вищій лізі, гратимуть проти клубу Суперліги «Добродій Медуніверситет ШВСМ місто Вінниця». Останні посідають четверте місце серед п'яти команд-учасниць чемпіонату України. І в продовження волейбольної теми. Епіцентр Подоляни Городок в 1/16 фіналу Кубку виклику двічі здолав клуб з Сербії. Перший поєдинок закінчився із рахунком 3-1, у другому бізони залишили за собою усі партії.
Marinović snažno, brane se gosti, Šapoval prolazi i pobeda gostiju.
Наразі ще невідомо, кому саме протистоятимуть підопічні Радована Чачича у черговому раунді. Це може бути клуб-представник Греції або ж Кіпру. Додамо, що одну гру суперники вже мали. За її підсумками лідирують волейболісти з Греції. Матч-відповідь відбудеться 7 січня. Закріпилися на четвертій сходинці. СК «Сокіл» здобув перемогу у матчі проти «Авалону». Підопічні Романа Ковальчика відкрили рахунок у матчі першими. Зі стандарту відзначився Нікіта Чорний. Через кілька хвилин аналогічне введення м'яча з ауту, і цього разу сфера влітає у ворота голкіпера з Броварів від ноги Ростислава Ростківського. Не гаючи часу, відповів на стандарти «Сокола» 16-й номер «Авалону». Хмельничан вдома за підтримки трибун такий хід гри не влаштовував. Штрафний реалізував Вадим Данилюк, та на перерву команди таки пішли із результатом на табло 3-2, зменшив відрив Стеценко. Другий тайм подарував емоції вболівальникам «Сокола». Хмельницький клуб у черговій 20-хвилинці відзначився ще тричі. Чергові голи у сезоні записали Хамдамов і Бабак, а от новачок Кирило Хахілєв відзначився дебютним м'ячем за команду. Тож підсумок зустрічі 6-2.
Командою я задоволений. Два тайми дуже притримувалися цього плану на ігру, яку ми від них вимагали тренери. І я вважаю, що ми свої бали сьогодні заробили повноцінно.
Передостанню гру у році «Сокіл» проведе вдома проти «Кардинала Авангард», закриють 2025-й виїзним матчем проти «Сухої Балки» в Дніпрі.
Хмельницький готується до баскетбольного вікенду. Місто прийматиме команди вищої та першої ліги чемпіонату України. БК «Хмельницький» ДЮСШ номер 3 зійдеться із Чебаскетом, а першоліговий клуб з нашого міста мірятиметься силами з командою Старий Луцьк університет 2 КДЮСШ 1, а ще із представниками з міста Лева. Гратимуть на «Новаторі» та в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Андрія Чумакова переобрали на посаду віце-президента Федерації боксу України. У повідомленні йдеться, що він координуватиме міжнародний напрямок роботи. Минулого тижня відбулася чергова конференція ФБУ. На ній підбили підсумки останніх двох років, а також переобрали керівний склад. Очільником федерації залишився Олег Ільченко. Нагадаємо, хмельничанин Андрій Чумаков є президентом Федерації боксу у Хмельницькій області та тренером ДЮСШ «Авангард». Призери Різдвяного кубку. Фехтувальники з Хмельниччини здобули 6 нагород на всеукраїнських змаганнях дитячої ліги пам'яті Володимира Миронюка і посіли третє місце. Нашу область представили спортсмени з Хмельницького та Нетішина. Змагання відбувалися у трьох вікових категоріях Ю-11, 13 та Ю-15.
Як тренер я задоволений. Ну, можна краще, звісно, хотілося б, щоб в всіх вікових групах були якісь призери чи переможці, але в даний час і так гарний успіх, і діти стараються, до цих змагань готувалися, кожен день тренувалися, не пропускали тренування. От і результат. Було три види зброї. Ну, наша область представляла тільки шпагу і саблю. В молодшій категорії наша представниця зайняла перше місце, це Койдюк Василина. В старшій категорії Прозоровська Марія третє місце.
З клубу «Маестро» з нагородами зі столиці повернулися троє фехтувальників – це Михайло Гаварзин, Павло Павлов та Катерина Савіцька. З Нетішина на найвищу сходинку призового п'єдесталу піднявся Мирон Семенюк. За інформацією Федерації фехтування України, Різдвяний кубок зібрав понад 400 спортсменів з 16 областей. Впродовж 5 днів розіграли 18 комплектів нагород. Минулого року був четвертим, цьогоріч у когорті переможців 13-річний спортсмен з Хмельницького Олексій Довбиш тріумфував на всеукраїнському юнацькому турнірі з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту України Василя Дем'яного. Для вихованця ДЮСШ «Авангард» цей старт став першим після кількамісячної змагальної паузи. Все через травму руки. Каже, відновився і наполегливо тренувався, бо хотів закінчити рік на мажорній ноті.
Чотири сутички переміг достроково на туше і ще одну достроково з Відривом балів 8-0. З цими суперниками я ніде ніби не зустрічався, але один дав дуже хорошого бою, представитель Одеси. Він дуже добрий хлопець. Після сутички підійшов до мене, ми з ним порозмовляли і без всяких образ. Мені дуже сподобалося те, що я під кінець року зміг стати перший раз чемпіоном по греко-римській боротьбі та отримати кубок.
Олексій свій спортивний шлях розпочав із бойового самбо. У цьому виді спорту є чемпіоном України серед юнаків. І ще один юний представник Хмельницької області Дмитро Стекезін на всеукраїнському турнірі посів п'яте місце. Змагався у ваговій категорії 44 кілограми. Ювілейний старт Кубок новатора з дзюдо в Хмельницькому зібрав спортсменів з 23 областей. Усього понад 700 учасників. Відбувався всеукраїнський турнір в 10-те. Втретє він присвячений пам'яті президента СК «Новатор» Юрія Жижанова. Саме він свого часу ініціював у місті проведення цього змагання. Тривали сутички на татамі впродовж 2 днів. Першими змагалися 17-річні дзюдоїсти. Далі підхопили естафету представники категорій Ю-14 та Ю-12.
Турнір має своє ім'я, люди знають про нього, люди до нього готуються, і тому максимальна кількість людей, яка може розміститися в цьому залі, і під час цього турніру вони всі тут. Організацію робили по максимуму, так як напередодні в нас проводився чемпіонат України з дзюдо, а зараз ми проводимо всеукраїнський турнір, тому ми не могли понизити планку чемпіонату України.
Не треба розслаблятися, навіть якщо це якийсь всеукраїнський турнір, все одно треба бути готовим до програшів та перемог.
Конкуренція насправді сильна, тому що цей турнір є всеукраїнським і досить має високі рейтинги. І кожного року приїжджає досить багато людей. Виступаю вже не вперше, це мій третій раз. І сьогодні я стала чемпіонкою вперше.
За підсумками турніру визначили загальнокомандний залік серед усіх вікових категорій. Хмельницька область посіла друге місце. Перші спортсмени зі столиці. Серед клубів нагороду також здобули дзюдоїсти з обласного центру. Срібло за вихованцями «Новатора». Після завершення всеукраїнського турніру відбувся майстер-клас від призера Олімпійських ігор дзюдоїста з Молдови Дениса Вієру. Долатимуть 2 та 5 кілометрів. У Хмельницькому відбудеться благодійний забіг Magic Run. Ініціатором вже традиційного старту є клуб Flash Run. Організатори запрошують долучитися до заходу дітей та дорослих, участь у старті – донат для наших захисників. А саме на комплектуючі для дронів для загону безпілотних систем «Тайфун». Старт в неділю о 17-й в парку імені Михайла Чекмана.
Цьогоріч ми розширили саме кілометраж, додали 2 кілометри, адже щороку бігуни бігали лише 5. Дуже багато охочих є саме діток, тому ми вирішили, що з батьками вони також можуть спробувати подолати дистанцію 100 метрів, 500 метрів або 2 кілометри вже за бажанням батьків та дітей. Долучитися до заходу ви можете, зареєструвавшись на сайті FlashRun. В описі в Інстаграмі є посилання і в управління молоді та спорту, є і на сторінці флешрану. Заходите, заповнюєте реєстраційну анкету, донатите, і ви вже є учасником саме нашого забігу.
Долучайтесь до благодійних ініціатив. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь разом із нами і надалі.